Національний банк України випустив нову пам'ятну монету «Рік дракона» в сувенірній упаковці. Зараз подивимося на цю монету більш детально, що вона собою представляє. Дана монета продовжує серію «Східний календар». Їх вже випущено декілька штук в своїй серії. Ось в такому в традиційному сувенірному пакуванні. Всі сувенірні упаковки мають один і той самий дизайн, тільки єдине, що міняється рік, який наступив. Отже, розглянемо цю монету, упаковку сувенірну більш детально. На зображенні бачимо напис «Східний календар», стилізоване таке зображення. Далі вказано рік 2024, це рік дракона, вказано на 12 місяць. Далі монети України, Національний банк України англійською. На звороті сувенірного пакування відображено напис «Банкнотно-монетний двір» і технічні характеристики монети. Маса, вага, якість карбування, гурт і тираж у 80 тисяч. Художник Марина Куц, художник даної монети, і англійською вказано назви, технічні характеристики вказані англійською. Тобто двома мовами для наших іноземних гостей, щоб розуміли, про що йде мова даної монети. Ось так виглядає сувенірна упаковка загалом. По широті дана сувенірна упаковка має десь приблизно 11,5, а навіть більше, майже 12 см, десь 11,9 сантиметрів. Це отакий нюанс Нацбанка, сувенірна упаковка у різних сувенірках вона відрізняється. Більшість монет одного пакування, а от річний календар він дещо іншого. По висоті майже 16, десь 16,5 сантиметрів має по висоті дана палітурка. Такі палітурки не досить зручно зберігати. Немає нормальних альбомів, де було би по стандартну всі оці палітурки, всі ці сувенірні упаковки нормально можна було би складати. Доводиться складати їх просто в дерев'яне, в ящик з-під взуття картони, і там вони різної модифікації. Монета легко виймається з сувенірного пакування, і розглянемо її більш детально.
Отже, на дзеркальному полі зображено стилізоване зображення дракона. Трошки ближче покажу вам. Ось, власне, сам дракон з пазурями своїми, з лапами, хвіст, стилізований герб України, хвіст дракона. Ось. Це, власне, реверс монети, стилізоване зображення сніжинок, квітів, фруктів, вон там кукурудзу видно, бурячок і гілку дуба. Ну, якщо перевернути боком, ось видно, власне, самого дракона. В центрі реверсу зображено стилізований дракон як символ східного календаря 2023 року. А праворуч зображений шеврон ЗСУ. Тобто тут поєднали рік дракона із військовою тематикою України. Ну, тут боком трошки краще зрозуміліше, що це дракон, ніж коли дивишся вертикально. На аверсі по колу зображено 12 символів східного календаря. В центрі кола стилізований годинник зі стрілкою. Ми бачимо малий герб України, напис Україна, зображення стилізованих квітів, напис 5 гривень. В центрі 2024 рік. Ось перший було в середині рік пацюка, бика, тигра, ну і нинішній рік дракона. Рік кролика пройшов, далі буде рік змії, коня, кози, мавпи, півня. Це не зрозуміло, що воно таке, рік кабана. І завершується все 12-річним циклом роком пацюка. Тобто по черзі випускається цілий ряд монети. На гурті гурт рифлений монети. Ось, тобто по черзі кожного року випускається символ китайського східного календарю. Ця монета вже нині є п'ятою в серії. Тобто першою була рік пацюка, потім рік бика, тигра, кролика або кота. І от нині завершилася, продовжується серія, не завершилася, бо вона ще буде йти в серії, це роком дракона. Ось так виглядає зображення даної монети. Стилізоване. Ну, під дану монету вже випускають окремі альбоми, хто збере так звані. В народі такі монети називають лунарями. Лунарями, бо якби до місячного календаря китайського по кожному року відкладаються даного плану монети. Тобто цю всю серію, їх всього буде 12, якби 12-річний цикл згідно китайського календарю, тому даних монет буде 12.
І вже відбувається ріст тих монет, які були першими в серії, тобто рік пацюка, рік бика, оці монети вже дорожчують досить суттєво. Ну, дана монета в інтернеті, ціна коливається від 250 до 300 гривень, хоча банківська ціна в районі там була 130 гривень. Дана монета мала досить високий ріст до новорічних свят, а потім ціна почала трошки просіла через те, що попит на дану продукцію зменшився. Але монета досить така незвична, має зображення специфічне. Ну, нинішня ціна на ринку від 222 до 267 гривень. Значить, цю монету можна знову ж таки поставити назад в капсулу, можна підрівняти. Інколи бувають вони боком розташовані, то її можна вийняти і поставити, вийняти, щоб вона була по центру. Бажано монету з капсули не витягувати, щоб не залишити відбитки пальців. Ось. А любуватися даною красою тільки через капсулу. Бо капсулу в будь-якому випадку можна змінити. Ось, а монету бажано руками не чіпати. Ставте лайки під даним відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І залишайте свої коментарі під відео. Напишіть, що б ще хотіли побачити, який огляд, які монети. І по можливості постараюся зробити огляд інших монет.